Підвищення напруги через небезпеку ракетних обстрілів. У соцмережах з'являються схвильовані публікації батьків чернівецьких школярів, які переживають, в яких умовах переховуються під час повітряної тривоги їх діти. Колишній чернівецький міський голова, депутат міськради Олексій Каспрук запропонував проінспектувати кілька навчальних закладів, згаданих у Фейсбуці.
Звичайний підвал в багатоповерховому будинку, з якого діти виходять брудні та мокрі, де немає змоги навіть зняти рюкзак, сісти немає куди, туалету немає чи туди не пускають. Зрозуміло, що важкий час і цей підвал може спасти комусь життя. Упустимо той момент, що над ним п'ять поверхів, але мова йде про десятки дітей, які мають туди ходити регулярно.
Тож спочатку Олексій Каспрук відвідав двадцяту школу, про яку йшла мова у дописі. Як з'ясувалося на місці, згадане в дописі укриття було лише тимчасовим, оскільки у шкільному сховищі тривали ремонтні роботи.
В школі є прекрасне укриття, в якому створено другий вихід, що дозволяє прийняти більшу кількість дітей. В день, понеділок, коли ми п'ятдесят чоловік відвели укриття водоканалу, чи як воно там називається, це тільки було зв'язано з тим, що ми завершували штукатурні роботи навколо другого виходу.
Світлана Жуковська запевняє, що в укритті школи забезпечені всі умови для школярів.
Два виходи, що дуже актуально, чого не було. Ми вибили одне вікно і зробили ще одні двері. Ось і вихід туди. В нас є там витяжка, в нас є там санвузли, в нас є там водичка, в нас є там сухпродукти. Так що перебування дітей навіть протягом декількох годин є безпечним. Безпечним. Там столи, лавочки.
Щоб під час повітряної тривоги забезпечити укриття для всіх учнів, директорка школи також домовилася з сусіднім підприємством про додаткове приміщення під сховищем. Наступним навчальним закладом для перевірки став ліцей номер дев'ятнадцять. Директорка Уляна Легусова каже, що укриття облаштовували у цокольному приміщенні школи площею сто двадцять квадратних метрів, і його визнали придатним для сховища. Тут одночасно може знаходитися двісті учнів.
Більше підготовчих робіт для того, щоб обладнати і місця для сидіння, і привести в нормальний санітарний стан. Це все ми робили влітку, перед початком навчального року. Використовували кошти в більшості за міський бюджет, які були виділені, безумовно, безпосередньо на роботи в укриттях. Це робилося заливка підлоги бетоном, побілка стін, проведення електрики, облаштування місць для сидіння і ремонт дверей.
А окрім того, щоб забезпечити очне навчання для учнів, ліцей також домовився зі сховищем поряд, щоб і там приймали школярів у разі повітряної тривоги. Батьки учнів кажуть, що були у шкільному укритті, умови їх задовольняють.
Нормальні умови, є стільчики, де вони можуть посидіти, Ну, є якісь книжечки, чим вони могли би позайматися під час е, свого перебування там. Ну, я вважаю, що нормально, умови хороші.
Жінка бачила умови ще до навчання, і ці умови загальноприйняті, і саме тому заклад працює, тому що це є єдиною умовою, от, щоб заклад працював.
Угу. Проінспектувавши школи, Олексій Каспрук каже, що ситуація не є настільки критичною.
Ситуація не така критична, як в соцмережах писали батьки, але дійсно вона потребує покращення. На сьогоднішній день, на жаль, з міського бюджету кошти на обладнання укриттів в школах, в садочках були виділені вже після початку навчального року. І зараз ці роботи тривають. Ви бачите, що директори намагаються там з батьківськими комітетами і десь і самостійно знаходити шляхи вирішення.
Відтак додає, що міський бюджет мав би забезпечити у повному обсязі, щоб з цокольних та підвальних приміщень освітніх закладів зробили функціональні укриття, які після закінчення війни можна було б використовувати з навчальною метою, щоб школярів не доводилося розводити тимчасовими приміщеннями інших установ. Також під час підготовки сюжету до етеру у Чернівецькій області оголосили повітряну тривогу, тож ми додатково перевірили Чернівецький ліцей номер дев'ять на стан укриття та дотримання вимог безпеки. Директор Іван Солтисік розповідає, що сховище запроєктували ще під час будівництва навчального закладу.
Уже з роками ми там зробили зали їдальні, але все рівно воно досить міцне і витримує великі навантаження. І е, зараз десь приблизно триста учнів може знаходитися там. Тому ми працюємо у змішаному режимі. Половина е, класів вдома, половина тут. Усі діти знають, де мають знаходитися, є там відповідні наліпки, е, деякий клас.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.